Приїхала я у ліс. Дивлюся ягоди. Тільки зелені. Дробненькі такі. Ви ж знаєте, чорниці, да? Ех, черничка. Отакі зелені ягоди. Приболіла Света. Віталік заболів і, мабуть, перейшло на мене. З одної миски їли салат. І так постійно. Як я болію, то на його не переходить. Як тільки він боліє, завжди перейде. Завжди. Десь на четвертий день вже я больна. Чого так, не знаю. Мошки повно, мошкарні повно. Грибов немає. Думала, може, щось знайду, немає. Ух. Ой. Ого. Оцей пілок із сосни. Це капець. Тому і мошки стільки багато. На обуві везде осідає. Немає. Вже бачу, думала, я в тому году тут лисички збирала. Ще в мене, помню, ну це ж десь, я знаю, в червні, десь у кінці червня, мабуть, лисички були тут. Я ще на костилях була з гіпсом. Пусто. Нічого немає. Хоча хтось казав, що, ну це десь я знаю, може місяць назад, це тоді, як дощі йшли дуже, що зайшли в нас у ліс і там повний ліс грибів. То визивали люди з родичів когось, чи машину з прицепом, чи коні, щоб приїхати забрати. Нарізали повний прицеп. Не знаю, чи правда. Мабуть, правда. Боже, який пил.
Вам, мабуть, не видно. Воно все повисідало. Хелпес випила. Не можу вже болеть. Недавно переболіла, антибіотики приймала, ледь вишкрабалася на желудок, на все дало. Тепер знов заболіла. Що цей пилок? Ой, да? Ой, да. Красота. Так що нічого я не знайшла. Походила і нічого не знайшла. Там щось росте в рову, чи то корень. Не знаю. Ні, то корень. Може, тут щось буде. Нема черніки, да, тут, тут взагалі голо, пусто. Кажуть, люди, вимерзла черніка. Не знаю.